І оце з весни я в Києві лікуюсь, протезуюсь. Я дізнався багато нових видів спорту, в яких мож- можна приймати участь, незважаючи на травму. І я вважаю, ці змагання потрібні для того, щоб люди не падали духом. Відкрив для себе волейбол, там неп- непогано виступили. Взагалі отримав нові емоції, нові враження. Ем, Ну, це саме головне. Я виступав в плаванні на п'ятдесят метрів вільним стилем і виступав у волейболі сидячи. Нагороду отримав за волейбол, третє місце зайняли ми з командою. Важливо займатися спортом ветеранам, тому що деякі е, можливості вашого тіла ограничені і ви не можете жити повноцінним життям. А це якби повертає вам е, можливість чувствувати себе повноцінно. Ну, і також цей командний дух, підтримка. Ну, це дуже мотивує, дуже надихає жити далі.